Привіт, друзі! І ми, рибаки UA, сьогодні прийшли на рибалку. Друзі, вибачайте, що довго не було рибалочки. Я прихворів. <coughs> Оператор <coughs> теж. Ух, друзі, нарешті буде рибалочка. Зараз. Друзі, дякую за такий актив у Ютубі. 500 переглядів на відео. Ви що, друзі, дякую вам. Дуже велике. Зараз ми ось тут позакидаємо. Я буду йти туди, то я вімкнусь. А зараз до зустрічі. Так, друзі, я вже там позакидав. Щось нічого. Зараз пройдемося, що ось тут подивимось. Що тут, а як тут. Ох, друзі, вже осінь. Рибалочка мається бути, але у нас сухо, у нас сильно вода зимна. У нас зараз більше стоїть там, де глибше. А в нас, як ви тут можете споглядати. <gasps> Тихо, щука! Вон пливе. Там щука стоїть. Зараз, друзі. Друзі, тут щука стояла. Так вона, ну ёлки-палки, я не записав. І не встиг закинути ще. Ідеально. Тільки згадав про осінь, про ось те остальне і зразу щука показала. Зараз, друзі, я тут закину, щоб було трохи відео ще подовше. Може, зілля. Ох, щучка хорошенька була. Ну десь, ну блін, отака вода щучка була. Але пішла. Ладно, ще раз закину. І що? Йдемте сюди. О, зараз впаду. О, друзі, ось тут зараз я позакидаю. Зараз я тут позакидаю. Позакидаю там, буду йти туди, то вімкнусь. Так, друзі, я вже перейшов сюди. Зараз камера. Оп. Там, друзі, теж стояла щука, коли я закинув, вона злякалась. Я не знаю, чи записав там, де щука була. Зараз я позакидаю. І наразі буде все. Бо я того планувати рибачити не хотів.
Ну, бо хворий. Зараз, друзі, я позакидаю, якщо щось і буде, я вимкнусь обов'язково. Друзі, я вже там позакидав. <clears throat> Нічого не було. Зараз ще хочу глянути, що ось тут. Ось тут то трохи рязка пропадає, це добре. О, я вже бачу, де можна закинути. <clears throat> Так, друзі, зараз ось тут позакидаю. 100%. Тут нема де закидати. <laughs> Але я навіть вимикатись не буду, тако зараз покладу камеру. Оце капець. Ой, друзі, напишіть, хто з якої області ловить рибу. Побачимо, кого більше нас. З якої області більше тут рибаків. Можливо, із Волинської. Попробую в ряску закинути тако. В рясці протягнути. Ще б закинути, не знаю куди. Ну давайте ось сюди в прикол. Опа. Зараз, друзі, так, стрясу. Так. Ідемте, друзі. Я ж так собі планую, коротше. Зараз перейдемо, буду йти додому зараз. Буду вон зараз перейду <clears throat> туди. <clears throat> Водою. Все. І буде нормально. <laughs> Конечно, вода зимна, як лід, що капець. Я ж і хворий. Кашляю. То капець. Друзі, але не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. Друзі, пишіть у коментарі, де оператор. Оператор вам відповість. Оператор вже писав під одним відео. Якщо ви напишете, де оператор, це обов'язково, він вам обов'язково відпише цілих 99%.
Зараз тут тако дивлюсь, можливо, буде щучка стояти. Бо там воденька аж стояла, я не знаю. Я попробую, бо в мене ще тоді погано записалось. Якщо в мене записалось, я попробую все зробити, щоб в неї хоча б хвіст побачити було б. Я неї бачив добре. Зараз перейдемо в воду. О, півник. О, якраз той перейдемо. О! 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 Аж ноги німіють. По правді. Ай-яй-яй. Бачите, правда? Так. Ладно, йдемте. Зараз, секунду. Так, друзі, я, коротше, але ні. Ще йдемте, бо тут дуже погано йти. О, все. Так, друзі, я зараз буду закидати. Як позакидаю, увімкнуся. А зараз до зустрічі. Так, друзі, я вже ось тут. Я вже тут позакидав. <laughs> Так, друзі, там знов щука стояла в ліліях. Я закинув, а вона злякалася і бахнула хвостом. Вон там. Зараз будемо йти, може, буде щука йти. Бо тут водненько сьогодні стояла, якщо. Я вже говорив, якщо записалося, то попробую це показати, боже, що за ями. Лягушка. Жаба точніше. Але йдемо. Отак перебіжимо тут скоренько. О! А! Ногу дирнув. Ладно. Це не суть. Так, зараз, друзі, я тут позакидаю. Якщо щось буде, увімкнусь. До зустрічі. Друзі, я вже зацепив. Зараз буду закидати буду. Боже. Я ж то думав, що риба. Так, друзі, знаєте, що це? Це всього екран.
Ох, їба, що зробив. Курка, що наробив? Так, друзі, зараз спробую його зіпхати. Він же там не. Він просто гниє. Ну і що, значить? І що? І я. Так, друзі, це тепер капець, треба спробувати підходити. Оп. Оп. Все. Ура. О, друзі, як смердить. Смердить. Останній раз закидаю, друзі. Якраз. Ось вам зілля нацепляв. Так. З вами були Рибаки UA. Дякуємо за перегляд відео. І всім до зустрічі.